Не маючи можливості вивідати усю інформацію від місцевих жителів, військові оточили село і обстріляли його із гармат. Це був вже другий чи третій випадок, коли населений пункт майже повністю дотла було знищено за участь селян, простих людей, які звідали принади соціалістичного раю у повстанських діях загону Гальчевського.
Яків Галчевський, отаман Орел, відома історична постать. Фільм про нього було показано на виставці «Народна війна», що першого листопада відкрилася у музеї Борисполя по вулиці Головатого. Василь Ільчишин, автор виставки, говорить, музейна експозиція «Народна війна» – це результат більш як дворічної праці науковців Київської організації «Меморіал» в архівах вісімнадцяти областей України. В експозиції використано понад триста світлин, багато з яких національно-патріотичного спрямування.
Я е, довгий час перебував в різних організаціях, перебуваю в різних організаціях, які є національно-патріотичного спрямування. Мав таку можливість познайомитися із меморіалом Романом Круциком, сам перше оглянути їхні попередні виставки, виставки про Голодомору, які вже на той час були, виставки і про радянські концтабори, побачити їхню фактично таку віддану працю і зрозуміти, що ті люди, їм потрібна допомога. Тобто я вступив в члени меморіалу, це Київська міська організація імені Василя Стуса, і, будучи їхнім членом, включився в цю роботу розповсюдженням і поширенням цієї інформації по Україні в даній місцевості, де я проживаю. І ми маємо справу, як ми повинні це пам'ятати на своїй землі.
Науковець не закликає до озброєного повстання, а намагається донести правду.
Я не закликаю до якоїсь збройної повстання боротьби, я закликаю усвідомити себе українцями.
За словами пана Василя, існує декілька копій цієї виставки. Вони побували практично на всіх континентах, де проживає українська громада, зокрема в Канаді та Сполучених Штатах Америки. Один з відвідувачів виставки в Борисполі, Михайло Романь, ділиться своїм враженням.
Мене, як і я родом з Чернігівської області, мене найбільше вразив е, той визвольний рух, який в той час відбувався. От. Шокувало, можна сказати, от, що люди в той час могли так е, боротися за ідею, за, е, і, і за свої переконання, от, і не перед чим не зупинятися.
На основі знання історії відбувається виховання особистості, вважає Василь Ільчишин. І тому виставку треба не лише показати, а й зрозуміти.
В першу чергу ми повинні зрозуміти, що українська школа повинна бути національною і виховувати українців. Ми маємо сьогодні велике збайдужіння і стоїмо на роздоріжжі, в яку сторону нам іти і рухатися. Ця виставка не просто була показана, вона була осмислена.
Виставка триватиме в музеї до тридцятого листопада, тому в жителів Борисполя ще є можливість подивитися на одну з найвідоміших в Україні музейних експозицій.
Михайло Архипович Роман.
Олександра Шостак, Світлана Кондріяненко. Новини, телеканал «Бориспіль».